Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную вам рецепт хрустких та смачних маринованих огірків по-болгарськи. Рецепт перевірений роками і всім дуже подобається. Перш за все готуємо огірочки, гарно їх промиваємо та заливаємо холодною водою на пару годинок. Відрізаємо попки. Наливаємо в каструлю 2 літри води та ставимо на вогонь. Готуємо спеції та приправи, баночки та кришечки. На дно кожної банки кладемо зерна гірчиці, додаємо чорний та духмяний перець горошком, лавровий листочок, чесничок, смородину, по бажанню можна покласти листочки хрону та вишні та парасольки кропу. Закладаємо щільненько огірочки, щоб не було пустот. Водичка закипіла, обережно заливаємо нею огірочки. Накриваємо кришками та залишаємо на 15 хвилин. Зливаємо водичку. Дивіться, все залишається на дні, ніщо не випадає. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Заливаємо огірочки вдруге. Накриваємо кришечками та залишаємо на 10 хвилин. Зливаємо та будемо робити маринад, додавши цукор, сіль та оцет. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та проварюємо хвилинки 2. Заливаємо огірочки, накриваємо кришечками та закатуємо. Перевіряємо обов'язково, чи гарно закатані кришки. Огірочки накривати не потрібно. Всім смачного! Щиро дякую за перегляд. Готуйте та смакуйте. Бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей!